Біблія каже правду. І коли вченим світу відкрилися незліченні багатства стародавньої історії Єгипту, вони, вони констатували, що давні написи на камені свідчать світові про те, що Біблія – це найвірніший науковий та історичний документ. Аж до дев'ятнадцятого століття історики ставили під питання існування письменності у євреїв за часи Мойсея, автора перших п'яти книг Біблії. Проте сучасні археологічні знахідки вони датуються періодами історії ранішніми за життя Мойсея. Археологи вони відкрили цілі бібліотеки, складені за століття до Мойсея. Таблички містять історії про створення світу, про потоп, у яких згадуються імена та місця, відомі всім дослідникам Біблії: Авраам, Ісав, Ізраїль, Синай, а також Содом та Гоморра та багато іншого. Амінь.